З'являється в ефірі, прямому ефірі на сторінці в Фейсбуці Радіо «Західний полюс». Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку.
Так, я щось не той мікрофон включила.
Доброго ранку.
Є. Ви, знаю, що, ну, найперше, що хотіла запитати, ви повернулися зараз від хлопців, бо відвозили чергову гуманітарну, я би навіть так сказала, теж допомогу. І як почуваються хлопці, що розповідають і що возили, і де були?
Цього разу Запорізький напрямок, майже по всій лінії зіткнення. Хлопці також з Донецької області виїхали, зокрема 79-та десантно-штурмові війська, які зараз в районі Курахово захищають, досить важка там ситуація. Хлопці майже напівоточені, б'ються. І ми привезли автомобіль, привезли дрони для хлопців, ну, певні смаколики до Різдва. Тому мали можливість поспілкуватися, поговорити. Ситуація дуже і дуже погана, скажу так відверто. Тому треба допомагати, треба підтримувати. Звісно, що заїхали в 102-гу нашу бригаду територіальної оборони, передали допомогу як бригаді, яка вже розподіляє по батальйонах, так і для 78-го батальйону 102-ї бригади. Тобто ми так традиційно бригаді передаємо допомогу, дрони, мавіки, кафло, а вже потім бригада розподіляє, кому, на який підрозділ давати відповідно допомогу. Ну і 78-му батальйону, як і Івано-Франківському батальйону, який формувався територіальної оборони, окрема теж допомога. Також привезли допомогу для 453-го батальйону Франківського, який формувався, це останній з батальйонів, який формувався ТЦК, мотопіхотний батальйон, який, ну, зарекомендував себе в боях під Роботином. І теж там дуже багато франківців, знову ж таки, ми постійно підтримуємо, постійно хлопцям передаємо дрони. І завдяки нашій підтримці завжди хлопці б'ють ворога і досить мають хороші успіхи. Ну і 128-ма бригада теж ТРО ми заїхали. Теж хлопці довший час були на Великій Новосілці, зараз районні там іншого напрямку б'ються і досить мають великі втрати, і теж таку допомогу передали. Тому чотири військових, таких чотири підрозділа ми відвідали з гуманітарною допомогою. Зараз дуже важко болото, дощі, погана погода, тому треба підтримувати, треба допомагати. Загалом передали автомобіль, передали 300 FPV дронів, передали 5 мавіків, передали 4 екофло, ну і інші, там, інші речі, смаколики, то я вже не рахую. Тобто говоримо про більші такі речі. Це не означає, ми щоденно фактично допомагаємо різним військовим частинам, допомагаємо, передаємо дрони, передаємо інші речі, спорядження. Тому для нас дуже важливо не зменшувати допомогу. Ще раз підкреслюю, ситуація, якщо не критична, то дуже і дуже важка.
Ну, ще й зима до того всього.
Тобто на різних фронтах, а ще додає, ну і якщо зараз ще підуть заморозки, то це дасть можливість ворогу ще атакувати додатково технікою. Тому треба розуміти, що саме поповнення FPV-дронів, тобто запасу дронів, дозволить, скажімо так, уражати техніку. Тому хлопці раді кожному дрону, раді кожної такої допомоги, тому кажу, не зменшувати таку допомогу, а тільки збільшувати, тому що не знаємо, що нас чекає і що чекає саме зараз в грудні-січні, тому що мені здається, що саме військові дії будуть тільки посилюватися зараз в грудні-січні.
Ну, як завжди, зрештою, так воно і було, то в зимовий період.
Так, бо це зимовий період часу, замерзає земля, є можливість, техніка, ну і геополітична ситуація теж така, що заставляє ворога максимально йти, максимально, навіть якщо будуть перемовини та якісь переговори, то ворог хоче з сили, тобто максимально, максимально забравши велику кількість території.
Земля і можна просувати.
Тому нас чекають зараз непростий грудень і січень місяць, який і потрібно постійно допомагати хлопцям, передавати те, що в наших силах, тому що зрозуміло, що не все в наших силах, адже озброєння, інші речі, то тут ми не можемо. Але такі речі, як дрони, як якісь спорядження, тут потрібно допомагати.
Про допомогу військовим і про спорядження. <clears throat> Цього року, як і попереднього року, 23-го року, місто дуже допомагало, власне, на спорядження хлопцям, які йшли до війська з Івано-Франківської територіальної громади. Причому це стосувалося як і мешканців Івано-Франківська, так і тих, хто переїхав сюди і вже звідси пішов до війська, тобто ВПО.
Як ВПО, так.
Чи планують, як багато хлопців отримало цю допомогу, якщо маєте цифри?
Останнє, що було 6,5 тисяч, та, це величезні кошти.
Угу.
У нас є навіть теж деяка затримка, тому ми наступного року будемо давати тих 50 тисяч, хто ще не отримав.
Угу.
20 тисяч будемо давати ті, хто, скажімо, будуть призиватися та і мобілізовуватися. І 30 тисяч будемо доплачувати тим хлопцям, які, скажімо,
Мобілізувалися, але потім пішли вже.
мобілізували, а потім пішли воювати.
Угу.
Тому ми будемо продовжувати. Але Ми заклали кошти на наступний рік. Ну, хочу вам сказати, що цього року по цій програмі вже 218 мільйонів ми виплатили хлопцям допомоги.
Угу.
Це значна допомога. Жодної громади в Україні немає, щоб так підтримали саме військовослужбовців. Не тільки закуповували там дрони, а саме кожен солдат, кожен матеріально отримав такі кошти.
Матеріальне. Угу.
Якщо додати, що у нас ще є програма при пораненні, у нас є програма на реабілітацію, тобто ну, інші програми, які ми фінансуємо, то це значні кошти.
Угу.
Тому наступного року, з 1 січня, ну, ми повинні дофінансувати тих хлопців, які подають зараз листопад, грудень та на спорядження.
Угу.
Також хто ще не отримав 50 тисяч, зможе подати і отримати 50 тисяч. Тому що є такі хлопці, які ще не подавалися. Так?
Я маю сказати, що я зустріла знайомих, і вони такі, а ми не знали, що таке відбувається. Я кажу, ми що кожного ефіру про це говоримо і постійно говоримо про це.
Ну, тому Тому я ще раз хочу, не переживайте, всі отримають. Всі, хто не отримав ці кошти, він отримав.
Угу.
Єдине, що ми зусилля наступного року, перших півроку ми будемо для того, щоб хлопці отримали ті, що не отримували, або які доплатити, умовно. Я вже казав, 20 тисяч отримали, попали в зону бойових дій 30, або ті, хто взагалі не отримали, наприклад, 50 тисяч не знали, не було ще документів, тобто вони зможуть
30. Угу. Угу.
отримувати ці кошти. Тому десь акцент на цьому ми наступного року. Ну і також вже відкрию, бо ми вже бюджет склали, будемо виносити на сесію міської ради. Розумію, що якісь можуть правки бути бюджетної комісії, інших речей. Але ми цього на наступний рік заклали порядка 450 мільйонів на підтримку Збройних сил України. Ну, по факту у нас завжди більше, та ми закладаємо, потім додаємо, але зважаючи на те, що в нас і силового ПДФО, і 190 майже 2 мільйона гривень у нас забрали реверсної дотації, я вважаю, що це така суттєва допомога буде для наших військових. Єдине, що, можливо, зараз більше хлопців вже FPV-дрони – це добре, цей рік це був акцент, але, можливо, ми зробимо більше акцент на мавіках, на аутелах. Тобто зараз, наприклад, тут ми відчуваємо брак саме цього спорядження, цього треба буде більше, скажімо, для хлопців закуповувати. Тобто і FPV потроху, але мені здається, що більше треба буде акцент робити на мавіках і на таких речах.
Ну, зрештою, будуть запити, і буде тоді вже зрозуміло.
Ну, тому що ми відчуваємо, що все-таки з FPV-шками, ну, ситуація стає кращою.
Так.
Тобто я не хочу сказати, що вона є там хорошою, але все-таки, ну, плюс-мінус за рік часу чуть-чуть, ну, здвинулося в кращу сторону. З боку держави, з боку держави.
А от з мавіками більше. Угу. З мавіками гірше. Нещодавно у Франківську відбувся показ документального фільму про подвиг захисників опорного пункту «Пінчер».
Важливість таких фільмів в наш час хочу от від вас почути. Я розумію, що людям, дітям ми повинні показувати, власне, от ці героїчні такі вчинки наших людей.
Це документальний фільм, насправді, який зняв Бутусов.
Так.
67 днів один з взводів на чолі з Владиславом Стоцьким батальйону «Свобода» тримав оборону на Сіверському напрямку. Це справді героїчні хлопці, і було можливість подивитися цей фільм і поспілкуватися з самими учасниками, самим Владиславом, з командиром батальйона, з іншими хлопцями, з хлопцями з Франківська, з Франківщини, які служать в цьому батальйоні. Дякую всім, хто прийшов, хто задонатив. Ми передали FPV-дрони для хлопців, та ми постійно передаємо. І, до речі, дуже багато саме завдяки цим дронам от атака на Пінчер була відбита. Бо коли хлопців оточили, і вони фактично в оточенні були, і була атака, то саме нашими дронами відбивали ворога. І, на жаль, були втрати у нас, але вдалося, ну, хлопців врятувати, окрім Олександра Хом'яка. Тому це така героїчний подвиг молодого, молодого командира, 25 років. Він закінчив сухопутку нашу львівську, відповідно пішов служити і сам виявив бажання, не, бо він як старший лейтенант міг, ну, скажімо, трошки далі бути, він виявив бажання бути на нулю і керувати хлопцями. І, ну, там такий емоційний момент, коли в нього все фактично в підпорядкуванні всі хлопці були в два рази старші за нього, тобто від нього, тобто це і один з тих старших, ну, він фактично закрив вхід своїм тілом і, ну, скажімо, не дав знищити хлопців, відповідно.
Від нього, так.
На жаль, тіло так і залишилось там, тобто його забрати не змогли хлопці, зважаючи на оточення, як їх виводили звідти. Ну, але це такий героїчний подвиг, і хочеться, щоб цей фільм показували, бо багато хто дивився, він є в доступі в інтернеті, є багато дуже посилань на Владислава, тобто і в різних соціальних мережах, але це один з тих епізодів, та це той епізод, який показали. Насправді таких епізодів є в рази більше, просто, ну, так в особі Владислава, в особі хлопців це показує, на які подвиги йде піхота, саме піхота сьогодні має найважчий такий удар. І, ну, <laughs> досить, кажу ще раз, ми допомогу їм надали чергову, там дрони передали. Взагалі ми дуже дружимо з батальйоном «Свобода», з комбатом, франківці. І коли формувався батальйон на початку війни, то ми навіть ті, кого не брав воєнкомат, ми туди відправляли, і хлопці там напряму вступали в батальйон. І так воно лишилося. Ну, багато хто лишився, хто живий залишився, хто без таких серйозних поранень так і лишився там служити. Ну і люди прийшли, задонатили теж Дякую.
Донатити насправді це важливо зараз. От в такий час, як то кажуть, ти живеш або на фронті, або для фронту. Ну, живемо так.
Дуже важка була. От хлопці казали, що це найважча така була ротація, хоч вони пройшли і Бахмут, і пройшли, скажімо, Сєвєродонецьк, Рубіжне, ну, Київщина, само собою. Тобто, от хлопці кажуть, що це було найважчі такі, найважчі, бо було найбільше втрати, найбільше було таких
Моментів тяжких
моментів. В цій ротації загинув навіть зять Ірини Фаріон Василь Особа, тобто саме в цьому батальйоні він проходив службу, тобто дуже багато втрат саме, а все тому, що, ну, знову ж таки, позиція, яку вони займали, з трьох сторін була фактично оточена, тому приходилося на всі сторони воювати, ну а це досить складно.
оточень.
Але з честю батальйон пройшов і ще раз кажу, що наш обов'язок було подякувати хлопцям, допомагати. І, ну, така була дуже душевна зустріч, і дуже такий фільм був такий і це надихаючий.
Надихаючи, я би сказала.
Цей хлопець Владислав, то він так ще виступив з дружиною разом був, то можна сказати, що це мотивуючий такий був, мотивуюча річ.
Давайте поговоримо про місто трошечки, повернемося до нашого міста.
Будь ласка.
Сніг пішов, він і зараз іде, то мороз, то дощ, то сніг. Наскільки місто готове до таких от перепадів?
Та, ну, зараз немає таких проблем, хіба буде великий снігопад, то тоді може.
А так все гаразд.
Так, все гаразд.
З теплом також все добре.
Більш-менш, тобто якихось, ну, таких критичних ситуацій немає, є якісь моменти.
Критичних ситуацій немає.
Також ми підтягуємо зараз фінансово тих людей, які переходять на індивідуальне опалення і пізно подали свої документи, тому якихось таких критичних, таких як в Кривому Розі, де там люди без опалення, та, і там всі бригади з цілої України працюють, у нас немає. Так, у нас є та проблема котельні на індустріальній, є час від часу пориви, але вони ліквідовуються протягом там дня, ліквідовуються ці пориви. Якщо є десь перепади, то відновлюються, але здебільшого теплопостачання нормальна ситуація. Тобто і кількість звернень в рази зменшилася на, ну, я бачу по 15-80, тобто ну, значно менше.
Менше. Угу.
Тобто це якісь вже там, може бути десяток таких звернень там за день, якщо ще декілька тижнів тому було це сотні, там 2 сотні, 3 сотні могло звернень бути за день. То сьогодні це там десяток звернень, і то це може там недогрів десь в одній кімнаті, це або, наприклад, там, ну, якісь речі такі, які пов'язані з якимись технічними моментами. Тому значно краща ситуація.
Ялинка. Ялинку цього року поставили не так, як завжди, в центрі міста. Ну, під час Та, зараз вона стоїть в парку Шевченка.
Парку Шевченка.
Наскільки вдала локація, власне, перенести було і рішення перенести її в парк Шевченка? Ну, тому що 2 роки ялинку не ставили, ну, маю на увазі традиційну ялинку не ставили, ставили інші ялинки. Цю ялинку таки відкрили. Наскільки от рішення це було вдалим?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ялинку, яку ми ставили, вона у нас в наявності, тобто ми нічого не купляли, нічого там не... І сама ілюмінація, тобто у нас теж вона була наявна, просто програмується, і тому ми не витрачали на ялинку кошти. Єдина витрата, яку ми понесемо, це 5 тисяч гривень на весь період часу, це оплата електроенергії, яку потрібно буде заплатити. Відразу хочу сказати, що ялинка теж є на черзі, і якщо немає світла в тому районі, ялинка теж не працює. Тому ось така є ситуація. Відкрили ми в п'ятницю на Миколая. Була акція на підтримку Збройних сил України, і хлопці з дому воїна, ветерани, підготували там якісь, була можливість щось придбати, відповідно, всі кошти йдуть на Збройні сили України. Невеличкий був дитячий такий захід, ну і відкрили ялинку для наших дітей. В парку Шевченка, на мою думку, локація є вдалою, зважаючи на те, що на Вічовому майдані у нас на 100-метрівці є алея героїв, та, ну, на мою думку, що перенесення ялинки саме в парк, в парку ж відбудеться невеликий такий ярмарок зимовий, відразу скажу, він буде невеликий, але він буде для наших місцевих виробників, тому десь ця зона парк, озеро, тобто вона є можливість туди повести дітей, відповідно мати якийсь елемент святковий.
Щороку коляда на Мазлях завжди була. Чи буде цього року коляда на Мазлях?
Буде 26 числа, другий день свят, як ми кажемо, та різдвяних. Тобто буде старт. Погодилася Тоня Матвієнко бути також учасником фестивалю «Коляда на Майзлях», а загалом більше сотні колективів буде в фестивалі. Традиційно фестиваль організовує Українська греко-католицька церква, зокрема парафія на Майзлях, але дуже активно місто Івано-Франківськ, громада долучається, співфінансує, шукає партнерів для того, щоб цей фестиваль відбувався. І справді це фестиваль, який зберігає нашу етнічну українську коляду. Він ні разу за весь час завжди проводився, який би час не був, бо коляда – це така співана молитва, тому цього року 26 числа цей фестиваль розпочне свою діяльність.
Як довго триватиме, як завжди?
Він буде, по-моєму, 4-5 діб.
5 днів.
5 діб.
Угу. Є питання в нас на завершення нашого ефіру від наших дописувачів на сторінці у Фейсбуці. Як просуваються пошуки керівника комфортного дому?
Поки що є виконуючий обов'язки, там дивимося. Та, ще не відбувся, бо досить слабенько чомусь на конкурс подавалися люди.
Не дуже, я так бачу, рвуться люди отримати таку штуку.
У нас, знаєте, критикувати є багато, але коли тільки посаду там, у нас зараз також є вакантна посада по збереженню пам'яток архітектури, дуже багато критиків, але чомусь подавати свою кандидатуру ніхто не хоче. Та так само тут така сфера, що, ну, не, грубо кажучи, не дуже вдячна сфера працювати в комфортному домі. Але очікуємо, тобто далі продовжуємо конкурс.
На завершення побажання всім слухачам найтеплішого полюсу.
Що я хочу побажати? Знаєте, я повернувся з фронту, треба допомагати, тому що інакше ворог може піти і до Дніпра, і далі. Тому це дуже важливо зараз не зменшувати допомогу. Підтримуємо наших військових і дякуємо їм.
Дякуємо очільнику міста Руслану Марцінкову за те, що прийшов до нас на ефір. Дякуємо всім хлопцям за захист і рухаємося далі.